Привіт, друзі! Ну ось ви й дістались нашого майданчика. Грайтесь, веселіться.
Як чудово на нашому майданчику, так би грались та й грались. Але вже час повертатись додому. Ой, лишенько, а хто ж буде складати іграшки? Давайте складемо всі іграшки у коробку. Подивіться уважно на картинку та скажіть, де заховалась лялька? На драбинці. А де заховався ведмедик? Під гіркою. Знайдіть машинку. Вона за деревом. Знайшли відеречко? У пісочниці. А куди закотився м'ячик? У будиночок. Де знаходиться конструктор? Між коробкою та гіркою. А чи всі іграшки ми зібрались? Може, якась залишилась? Знайдіть її. Так, це робот. Де він знаходиться? На дереві.
Молодці, малята! Ви все виконали. Не забувайте прибирати свої іграшки.